Північний кордон України посилять особовим складом і бойовою технікою. Яка нині ситуація на Рівненщині на нульовій відмітці кордону з Білоруссю? Дивіться далі.
Збудовані протитанкові рови та загородження, облаштовуються мінні поля та фортифікаційні споруди. Рівненщина від початку повномасштабного вторгнення почала укріплювати кордони із Білоруссю. До роботи залучені військові та працівники всіх силових структур.
Головне управління Д С Н С України в Рівненській області в складі сектору безпеки і оборони нашого регіону приймає участь у влаштуванні протитанкових перешкод. Станом на сьогодні вже пророблено більше десяти кілометрів. Робота не припиняється.
Мінні поля та інші пастки продовжують готувати військові на Рівненському Поліссі. Всі підрозділи Сил оборони, прикордонники, З С У, С Б У та Нацгвардія об'єднали зусилля та працюють над укріпленням кордону. Рівненщина має двісті вісімнадцять кілометрів кордону з Білоруссю. Нині уздовж цієї лінії розмежування військові посилили охорону державного кордону. Прикордонники відстежують ситуацію, щоб бути готовим до будь-якого розвитку подій.
На сьогоднішній день йдуть тренування на всій глибині ешелонування оборони. Тому прикордонники, так як є складовою сили оборони, приймають активну участь в цьому питанні. І ми впевнені про те, що наші кордони будуть недоторканими.
Військові, які охороняють північний кордон, жартують: з їхніх позицій вагнерівців не видно, проте посилити кордони з державою, яка відкрито підтримує країну-агресора, зайвим не буде. На Рівненщині створено окремий оборонний бюджет. Ці кошти спрямовуються на укріплення кругової оборони та посилення матеріально-технічної бази військових. Наталія Світлова, Рівненська область, п'ятий канал.